Події першої половини п'ятниці в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова, вітаю вас. Дивіться у випуску. У станиці Луганській зруйнований міст. Напередодні бойовики переправилися через річку. Чи вдалося їм закріпитися? Дивіться пряме включення. Зі скандалами та нецензурщиною. Зміна керівника у державній «Укртранснафті». Що відбувається на підприємстві і як це коментує влада? Рідкісне астрономічне явище – сонячне затемнення спостерігають по всій планеті. Хто першим побачив темний диск і які поради дають астрологи? Конфлікт довкола «Укртранснафти» вичерпаний і переведений в юридичну площину. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Приміщення офісу відночі під посиленою охороною міліції, там досі перебуває колишній керівник «Укртранснафти». Доступ до офісу забарикадований озброєними людьми. Напередодні конфлікт менеджерів на підприємстві ледь не переріс у збройне протистояння. «Укртранснафта» – державне підприємство, яким тривалий час керувала людина, пов'язана із губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським. Учора наглядова рада змінила керівництво і надвечір почався справжній екшен – блокування офісу і розбите скло. Як розгорталися події, дивіться далі.
На зборах наглядової ради компанії «Укртранснафта» прийняли рішення відсторонити від виконання обов'язків керівника Олександра Лазорка.
Приїхали представники НАК «Нафтогазу Україна» і вручили голові правління «Укртранснафти» повідомлення про те, що прийнято рішення про його тимчасове відсторонення.
Однак добровільно залишати насиджене крісло він не схотів, забарикадувався в своєму кабінеті і не впускав новопризначеного. Довелося втрутитися силовикам.
Під час проходу людей і там помічників охорона не розібралася в ситуації, не пускала. Ну, під час цієї давки видавили скло.
Відсторонення Лазорка спровокувало скандал з боку представників групи «Приват», яку пов'язують з губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським. Увечері пан Коломойський в оточенні озброєних автоматами молодиків проник у приміщення «Укртранснафти» і заблокував всі поверхи.
Требуют вернуть э, Лазорка на пост главы правления. Э, Компания стопроцентная дочка «Нефтегаза Украины». Мы совершенно законно провели за заседание наблюдательного совета и отстранили от должности.
Присутність Коломойського не зрозуміла очільнику Міненерговугілля пану Демчишину, який приїхав на місце події для з'ясування подробиць.
Він сьогодні нам заявив, що він несе моральну відповідальність за компанію «Укртранснафта». Тому він не міг сьогодні не прийти на цю зустріч, не міг не підтримати пана Лазорка.
Ну,
А чому саме пана Лазорка? Він якось пов'язаний з паном Коломойським?
ем, не можу вам підтвердити.
Єдине, що міністр підтверджує, чинним виконуючим обов'язки державної компанії «Укртранснафта» є Юрій Мирошник. Проте колишній очільник компанії і надалі перебуває в приміщенні «Укртранснафти» і покидати його не збирається. Олександр Лазорко є вихідцем з групи «Приват». Раніше він працював на нафтопереробних підприємствах «Галичина» та «Нафтохімік Прикарпаття», обидва під контролем «Привату». Утім, основною причиною для звільнення Лазорка стало те, що в травні дві тисячі чотирнадцятого «Укртранснафта» з власної ініціативи викачала з нафтопроводу шістсот сімдесят п'ять тисяч тонн технологічної нафти і передала їх на зберігання групі «Приват» на Кременчуцькому ен пе зе.
Державна компанія витрачала е, значні кошти для того, щоб сплачувати, е, скажімо так, за зберігання цієї нафти на підприємстві Кременчук, Кременчуцький нафтопереробний завод.
Згідно з підрахунками, за збереження нафти держава щодня платила два з половиною мільйони гривень приватним компаніям, які теж пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським.
Це суттєвий такий удар по позиціях Ігоря Коломойського і його оточення в політиці, в бізнесі, тому що Укртранснафта – це ключове для них підприємство, це державна на сто відсотків компанія, яка контролює державні нафтопроводи, в яких донедавна була державна нафта, так звана технічна нафта, яку минулого року його людина, пан Лазорко, спустив з нафтопроводів під виглядом начебто того, щоб вони не досталися сепаратистам, хоча нафта зливалася з усіх нафтопроводів, в тому числі на Західній Україні.
Експерти ринку називають відсторонення керівника «Укртранснафти» Лазорка знаковою подією і пророкують руйнування імперії групи «Приват» на нафтовому ринку. Валерій Солдатов, События, канал Україна.
Емоційно, не добираючи слів, прокоментував зміну керівництва в Укртранснафті сам Ігор Коломойський. Спочатку, вийшовши із приміщення, він вилаяв кореспондента Радіо Свобода.
Радио Свобода. Ты такая же свобода, как та, что в парламент не прошла. Тягнибоковская проститутка.
Після цього дніпропетровський губернатор заявив, далі розбиратиметься в адміністрації президента.
Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. Еду к президенту с вот этими писульками и бумажками. И с его охранной структурой, которая якобы штурмовала. Что все ссылаются, Демчишин приехал, говорит, у меня команда сверху. Я говорю, а кто сверху?
Скандал довкола Укртранснафти жваво обговорювали сьогодні у парламенті. Депутати вимагали пояснень у заступника міністра енергетики, а також звільнення губернатора Дніпропетровщини Коломойського. Якими були аргументи депутатів, розпитаємо у кореспондента Событий Інни Христич. Вона на прямому зв'язку із під парламенту. Інно, як розвивалися події?
Анно, вітаю. Так, дійсно, і в кулуарах, і в сесійній залі депутати активно обговорювали учорашні події біля офісу «Укртранснафти» за участю дніпропетровського губернатора Ігоря Коломойського. Його манера спілкування із журналістом обурила парламентарів, а надто, а надто тих парламентарів, які самі донедавна працювали у редакції. Від керівництва держави вони вимагали дати належну оцінку поведінці держслужбовця, а також навіть вимагали його відставки.
Від імені журналістів, які обрані до парламенту, ми висловлюємо обурення словами Коломойського на адресу журналіста Андрушка і вимагаємо його відставки, а також просимо Комітет свободи слова у Верховній Раді дати оцінку висловлюванням пана Коломойського на адресу журналіста.
Ми вважаємо, що ця людина не має права представляти владу, тому що такими словами влада не може звертатися ані до журналістів, ані до суспільства. Я дуже прошу, щоб була належна реакція, і я сподіваюся, що буде розслідування парламенту з цього приводу.
Питання до керівництва уряду. Чи готове керівництво уряду ініціювати і надати подання Президенту України на звільнення з посади губернатора Дніпропетровської області, який має відповідний конфлікт інтересів з державою, маючи в своїй власності дві тисячі заправочних станцій і, власне кажучи, керують цінами на нафтопродукти в державі?
Ми розглядаємо, будемо розглядати. Я кажу, що треба, ну, якийсь час. Я е, запевнюю вас, народні депутати, що ми розберемось і обов'язково вам до... буде доповідь стосовно ситуації на Укрнафті, яка відбу... ну, ті події, які відбулись вчора.
Інцидент на екстреному засіданні розглянув парламентський комітет зі свободи слова. Там одностайно засудили поведінку Коломойського. Від прокуратури вимагатимуть дати оцінку, чи не порушив він сто сімдесят першу статтю Кримінального кодексу про перешкоджання діяльності журналіста, а президента проситимуть дати свою оцінку і вжити заходів реагування.
Тут ми бачимо пряму образу, яку державний чиновник не має права висловлювати на адресу журналіста, і ми засуджуємо таку поведінку. І це рішення, воно, власне, покликано дати сигнал будь-яким іншим державним службовцям, що в постмайданній Україні подібна поведінка людей, які утримуються за кошти платників податків, є неприпустимою.
Ну і, власне, до питання Укртранснафти депутати мають намір повернутися ще згодом. Найближчим часом роз'яснити ситуацію їм пообіцяв заступник міністра енергетики. Анно.
Дякую. Інна Христич із парламенту, де сьогодні дебатували на тему Укртранснафти. Між тим, «Нафтогаз» озвучив претензії до колишнього керівника «Укртранснафти» Олександра Лазорка. За словами заступника голови правління НАКу Андрія Пасічника, близько двох мільярдів гривень Лазорко перевів із «Укртранснафти» на депозитні рахунки Приватбанку. Підтвердити цього голова наглядової ради «Укртранснафти» Олександр Савченко не зміг. Щоправда, і можливості переведення коштів не виключив.
Я теж це тільки чув. Перевірити це все мають відповідні правоохоронні органи. Теоретично, враховуючи, що він не допустив вчора тимчасово виконуючого обов'язки пана Мірошника, і він має всі печатки, всі електронні ключі, всі доступи, теоретично можна зробити, що хочеш.
І далі до подій на фронті. У зоні бойових дій знову працює важка артилерія. Штаб АТО повідомляє, бойовики обстрілювали Донецький напрямок зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Минулої ночі під вогнем опинилися Красногорівка і Піски. У районі Маріуполя впродовж ночі бойовики тричі обстріляли селище Широкине зі стрілецької зброї і гранатометів. Поранений один військовий. Також вогонь вели по селищу Чермалик. На Луганщині вперше за місяць позиції українських силовиків обстріляли із градів, а саме околиці міста Сокольники в районі Бахмутської траси. Із гранатометів обстріляли станицю Луганську. Постраждалих немає. У станиці Луганській бойовики вночі підірвали останній міст через ріку Сіверський Донець. Бої за стратегічний об'єкт тривають три дні. Напередодні бойовикам вдалося переправитися через річку, однак закріпитися їм не вдалося. Яка ситуація у районі станиці Луганської зараз, розкаже кореспондент Событий Олександр Махов. Олександре, чи триває бій і в якому стані зруйнований міст?
Здравствуй, Анна. Так, дійсно, бойовики підірвали міст через річку Сіверський Донець в станиці Луганської. Вчора вони намагалися форсувати, форсувати річку і закріпитися на нейтральній території, збудувати блокпост, але зав'язалася перестрілка, яка, яка була протягом всього вчорашнього дня, і вона закінчилась лише тоді, коли цей міст був підірваний. І ми не змогли підійти до, до місця руйнування, тому що ця територія прострілюється. І... Але військові поділилися з нами даними аеророзвідки і фотографіями. І можу сказати, що міст зруйнований в двох місцях. Це на в'їзд та виїзд. Неушкодженою залишилась центральна частина, яка безпосередньо проходить над річкою. Автомобільне сполучення повністю, повністю зупинено, але люди все одно переправляються через цей зруйнований міст за допомогою мотузок. І як це відбувається, я пропоную послухати пряму мову місцевих жителів.
По лестнице спустился. Лестницу и на веревке. Не на веревке, а на это самое. Буксировочный трос от машины. Ага. Привязали и страховали. А я спускался по перилу. Перила с, с рейками. А потом? А потом что? А потом а я на, по этой стороне выходить можно. Это с той стороны.
За словами військових, характер руйнувань свідчить про те, що це була саме вибухівка. Блокпост бойовиків знаходиться одразу за мостом, а українські військові мають лише вогневий контроль над ним, і бойовики мали безпосередній доступ до споруди. І українські військові виключають, що руйнування могли статися внаслідок, наприклад, артобстрілу або мінометного обстрілу. Коли ми були в станиці Луганській, до місця події прибули представники місії О Б С Є, але вони не спілкувалися з журналістами. І хочу сказати, що цей міст був єдиний, який функціонував, єдиний міст над річкою Сіверський Донець, який функціонував. Є ще один міст, який знаходиться в місті Щастя, але їм давно ніхто не користується, ані пішоходи, ані автомобілісти, тому що він повністю замінований. Ще один міст через річку Сіверський Донець знаходиться поблизу населеного пункту Трьохізбенка, але ним користуються лише пішоходи, тому що він також частково зруйнований. І хочу сказати, що єдина дорога залишилася в, між територією, яка окупована в Луганській області, і територією, яка контролюється українською владою. Це дорога між містом Первомайськ, який знаходиться під контролем бойовиків, і місто Золоте. Але цією дорогою практично ніхто не користується вже кілька місяців, тому що вона проходить на лінії зіткнення і там і досі тривають бойові дії. Анна.
Дякую. Олександр Махов про ситуацію у станиці Луганській. Там бойовики підірвали останній міст через Сіверський Донець. Волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова провели моніторинг роботи пунктів роздачі у Донецькій і Луганській областях. Це міста на підконтрольній Україні території поблизу епіцентру військових дій. Волонтери перевіряли, чи справді гуманітарну допомогу мешканцям роздають на місцях у відповідності зі стандартами і принципами роботи штабу. Подробиці далі у сюжеті.
У Сєвєродонецьку знайшли притулок тисячі внутрішніх переселенців. У цей пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова щомісяця приходить більш чотирьох тисяч людей. Від серпня минулого року волонтери тут роздали близько двадцяти тисяч продуктових наборів.
Очень много людей было в самом начале. Это был июнь-июль месяц, когда приезжали люди, рассказывали, что жилье разрушено, в том, в чем одеты. Ну, мы и плакали с ними. Ну, первые полтора месяца было ужасно. Сейчас уже легче.
Волонтери штабу провели інспекцію пунктів роздачі у Сєвєродонецьку і станиці Луганській. Перевіряли стикерування продукції у наборах наклейками «не для продажу», а також укомплектованість та неушкодженість пакетів.
Висока якість та дотримання світових стандартів надання допомоги – головні принципи роботи гуманітарного штабу Ахметова. За цим пильно стежать працівники штабу.
Для гуманитарного штаба важно, чтобы тот продуктовый набор, который попадает в руки благополучателю, был полный по составу, чтобы каждый продукт, входящий в этот набор, был стикерован специальной наклейкой, на которой указано, что это, этот продукт является гуманитарной помощью и не подлежит продаже, и имеет контакты горячей линии гуманитарного штаба.
Волонтери штабу перевірили й міські ринки та магазини, щоб переконатися у тому, що на гуманітарній допомозі не наживаються спекулянти.
Стикеров нет, к сожалению. Давайте еще сюда зайдем.
Обращали внимание на те товары, которые, да, являются составляющими наших э, продуктовых наборов. Это крупы, макароны, э, сгущенное молоко, сахар, э, тушенка, консервы. Мы увидели, что нет товаров со стикерами гуманитарного штаба «Поможем».
У станиці Луганській гуманітарний штаб із перевіркою вперше.
Две тушенки, видите?
Черга у пункт видачі тут збирається о сьомій ранку. Охочих стільки, що волонтери не встигають складати списки. Для пенсіонерки Віри Сертакової така допомога – єдина надія на виживання.
Трудно очень, конечно. Беда, да и все. Но мы ж ничего не можем купить абсолютно. Потому что я инвалид второй группы, дедушка вообще тяжело. Тысячу получу, не знаю, куда девать. Чи деду на лекарства, чи э, что-то купить.
Валентина Карпова отримує допомогу вперше. Вмістом продуктового пакету більш ніж задоволена.
Все есть, и все, и мя- и мясные, и молочные, и зажарка, и мука, и крупа. Я очень довольна. Спасибо вам большое.
На підконтрольній Україні території Донецької та Луганської областей сьогодні працює тридцять сім пунктів видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. За сім місяців в них було роздано більш трьохсот п'яти тисяч дорослих та двадцяти тисяч дитячих наборів. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. События, канал Україна.
Демобілізація триває. Близько сімдесяти бійців першої окремої танкової бригади повернулися до Чернігова. Вони тримали оборону під Луганськом, потім захищали Донецький аеропорт. За рік на сході танкісти втратили тридцять шість бойових побратимів. Шістьох вважають зниклими безвісти. Бійців, які повернулися, відтепер зарахували у військовий резерв. Із залізничного вокзалу військові поїхали до частини, де мають отримати документи і грошову винагороду.
Ми будемо відслідковувати, є домовленості з органами місцевої влади і самоврядування щодо збереження всіх їхніх прав. Тобто це на контролі стоїть і правоохоронних органів, щоб вони в соціальному плані були належно забезпечені всіми пільгами.
З усіх, хто приїхали з нами, статус учасника не отримав ще ніхто. Посвідчення ще ніхто навіть не бачив. Я розумію, що ті офіцери штабу, які туди на два дні приїжджали, в їх був час оформити документи. Про нас чогось всі забули.
Сьогодні у Брюсселі черговий раунд газових перемовин між Україною та Росією за посередництва Єврокомісії. Сторони хочуть укласти угоду про умови постачання російського газу до України з першого квітня до осені дві тисячі шістнадцятого року. Тобто аж поки газові суперечки між офіційним Києвом та Москвою вирішить Стокгольмський арбітражний суд. А напередодні у столиці Бельгії відбувся саміт Євросоюзу. Найголовніше рішення – залишити у силі санкції проти Росії, доки не буде виконано усі мінські домовленості. Про це заявив глава Європейської ради Дональд Туск. Йдеться про жорсткі обмеження, зокрема в сфері енергетики, фінансів та оборони. Напередодні саміту у пресі з'явилося побоювання, що низка країн опиратиметься такому рішенню. Проте цього не сталося. Про компроміси європейської політики. Анна Левицька.
Цілий день лідери країн Є С вирішували, чи продовжувати санкції проти Росії. Пізніше на прес-конференції своє слово сказав глава Європарламенту Мартін Шульц. Переконаний, саме за допомогою обмежень Росію можна повернути за стіл перемовин.
Stated clearly that Europe needs to take a united approach towards Russia.
Європа повинна ухвалити спільне рішення стосовно Росії. Ми не можемо дозволити собі розколотися.
That is something which we must we must maintain a united front.
Це стосується таких обмежень, як санкції.
Ці слова адресовані не лише офіційному Києву, а й так званій проросійській сімці. Італія, Угорщина, Іспанія, Словаччина, Австрія, Кіпр та Греція виступали проти продовження санкцій. І все ж таки їх вдалося переконати. Пізно ввечері глава Європейської ради вийшов з готовим рішенням.
Leaders decided to align our sanctions regime to the implementation of the Minsk agreements brokered by Chancellor Merkel and President Hollande.
Лідери вирішили прирівняти режим дії санкцій до виконання мінських домовленостей, ухвалених за посередництва канцлера Меркель та президента Оланда. Слід зважати, це фактично означає, що санкції діятимуть до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
The European Council agreed that the duration of economic sanctions will
У Брюсселі уточнюють, якщо буде потрібно, проти Росії вживатимуть додаткових заходів. Щоправда, відключити Росію від міжнародної платіжної системи SWIFT європейці не готові, адже тоді компанії, які все ще торгують з Росією, зазнають серйозних збитків. Анна Левицька, События, канал «Україна».
На кордоні Азербайджану і невизнаної Нагорно-Карабаської республіки поновилися бойові дії. Напередодні вночі там спалахнув жорстокий бій, який тривав близько двох годин. Інформація про кількість загиблих відрізняється. У Міноборони Азербайджану говорять про двадцять убитих вірменських солдатів і вважають бій успішним ударом по ворогу. Натомість оборонне відомство Нагорно-Карабаської республіки заявляє, внаслідок атаки диверсійної групи троє солдатів загинули і ще четверо дістали поранень. Конфлікт у Нагорному Карабасі тягнеться вже майже сімнадцять років. Гірський регіон, який територіально належав до складу Азербайджану, був населений здебільшого вірменами. Після референдуму дев'яносто четвертого року тут оголосили про створення незалежної республіки. Утім, міжнародна спільнота і Азербайджан не визнали її існування. Військові протистояння досі тривають.
Скандал в Одеському національному університеті. Викладач історії вдарив студента по обличчю за нібито неправильний коментар у соціальних мережах. Історик виклав на своїй сторінці кремлівську версію травневих подій. Студент дорікнув йому у необ'єктивності. Віртуальна суперечка закінчилася реальним ляпасом в аудиторії. Більше знає Олена Мілова.
Другокурсник одеського істфаку світитися не хоче, надто небезпечно показувати обличчя. Коли його викладач Юрій Шахін на своїй сторінці у соцмережі виклав своє бачення подій другого травня, студент у коментарях зізнався. Був на Куликовому полі і на власні очі бачив, як все було. Після цього йому почали погрожувати вбивством, і свою сторінку у соцмережі студент закрив. Але на першій же лекції викладач під час переліку згадав про суперечку в інтернеті.
А, так это тот студент э, назвал мою фамилию, гнида бандеровская, который угрожал мне расправой. Ну так давай ударь меня. Э, Когда он э, меня оскорблял, я ему ск- сказал, что я вам не угрожал. Такого не было.
Далі більше. Викладач підійшов до студента і вдарив його по обличчю, але не розрахував траєкторії і втрапив хлопцю по носі, а основний удар прийшовся на дівчину, яка сиділа поруч. Студенти поскаржилися декану. Викладач написав заяву про звільнення за власним бажанням. Керівництво відразу її підписало.
З одного боку, і дійсно, як ви кажете, що важко втрачати викладача і студентам, а з іншого боку, студенти теж розуміють, що такі стосунки між викладачем і студентом бути не можуть. Це є ненормальна ситуація.
Розшукати скандального викладача Событіям не вдалося. Його телефони вимкнені, родина говорити про скандал відмовилася. Зі звільненням викладача конфлікт в університеті вважають вичерпаним. Але побиті студенти звернулися до міліції зі скаргою. Покарати кривдника просила дівчина, а хлопцю почали погрожувати розправою.
На данный момент идет проверка по ее заявлению. Я же говорю, и уже как будет результат, в результате проверки будет определено, имел ли место злой умысел или там состав преступления, вот, и будет соответствующая дана уже квалификация данному происшествию.
Якщо правоохоронці після перевірки розпочнуть кримінальне провадження, викладача можуть звинуватити у хуліганстві. З Одеси Олена Мілова, Юрій Станков, События, канал «Україна».
сто дев'ять студентів авіаційних вишів країни влітку поїдуть на один із найпрестижніших авіаційних салонів «Ле Бурже», що проходить у Франції. Сьогодні журі визначило переможців конкурсу «Авіатор», що його для молоді організовує благодійний фонд Бориса Колеснікова. Найкращих обрали з понад двох тисяч претендентів. Учасники змагалися у знанні англійської, точних наук, а також переконували журі у тому, що саме вони – майбутнє авіаційної галузі України.
Я, по крайней мере, хочу приобрести новые знания, найти новые мотивации, чтобы вернуться в Украину и вот все приобретенное там, чтобы внедрить здесь, и наша авиация становилась сильнее.
Это для них огромный шанс посмотреть на мир, э, понять э, свое место в нем, реально оценивать э, свои силы. Э, в- Возможно, э, некоторые из них получат новые импульсы, новые идеи. Помимо Ле Бурже там будет еще по- посещение Диснейленда, э, очень яркая экскурсия по Парижу. То есть э, мы хотим сделать такой микс э, профессиональный и эмоциональный.
Сонячне затемнення спостерігають сьогодні по всій планеті. Минулого разу місяць проходив між землею та сонцем майже два роки тому, але тоді це явище бачили тільки жителі південної півкулі. Сьогодні ж затемнене сонце спостерігали усі європейці. У Брюсселі, Римі, Афінах та інших мегаполісах життя призупинилося. Люди намагалися побачити неповний сонячний диск через фільтри та спеціальні окуляри. А ті, хто хотів насолодитися моментом повного затемнення, вирушили на північ. Зокрема, на Фарерські острови приїхали тисячі туристів. Тут місяць затулив сонце майже на сто відсотків і архіпелаг поринув у цілковиту темряву. Ввечері туристам обіцяють тематичні вечірки, присвячені природному явищу. І тисячі українців сьогодні теж спостерігали сонячне затемнення. Втім, далеко не всім пощастило, декому заважала погода. Де і як стежили за сонцем, подивіться і ви.
Одним із перших побачили сонячне затемнення львів'яни. Майже шістдесят відсотків сонячного диску сховалося за місяцем. Щоправда, сповна насолодитися цим рідкісним астрономічним явищем львів'янам завадили хмари.
Була досить хмарна погода. І так хмара сіла, і от сорок хвилин ми дивилися, чаклували, ворожили, сподівалися, що хмара зійде, і повезло нам. Львів'яни побачили, ну, максимальну фазу часткового сонячного затемнення.
У Рівному пік затемнення припав на дванадцяту годину. Аби містяни могли побачити світило, рівненські астрономи заздалегідь підготували телескопи та затемнені скельця.
Сподобалось, хлопці? Так, їм сподобалось.
У столиці люди зібралися на площі перед Національним олімпійським стадіоном поблизу планетарію. Киянам пощастило чи не найбільше. В ясний теплий день затемнення можна було побачити без проблем. Місцеві астрономи запевняють, востаннє із погодою їм щастило сім років тому.
Я в первый раз в жизни вижу солнечное затмение. Кроме солнечного затмения, ну, видел чуть-чуть темноту.
У Дніпропетровську кожен бажаючий міг безкоштовно подивитися на сонце через телескоп у місцевому планетарії. А ті, хто не встиг підійти до прилада, спостерігали за природним явищем за допомогою засвічених фотоплівок та закопчених скелець.
Вообще очень интересно, потому что до этого только по телевизору видела на самом деле. И всегда так, ну, извиняюсь, э, завидно, потому что в других странах оно есть, а у нас нету. А сейчас хотя бы и сказали по телевизору, что только шестьдесят процентов видно. Но это так здорово и так необычно. И слава богу, что я сейчас вот оторвала себя от работы и могу посмотреть.
Солнечное затмение видела впервые, очень необычно. Кстати, хотелось бы, я не знаю, пропустила уже или не пропустила, хотелось бы увидеть полностью, как вот солнце закрыто. Так очень необычно. Казалось, что только на картинках бывает, а так вот вживую.
Наступне сонячне затемнення відбудеться тринадцятого вересня. Щоправда, українці його не побачать. Його спостерігатимуть на півдні Африки та у Антарктиці. Олексій Кашпаровський, События, канал Україна.
Сонячне затемнення – саме час будувати плани на майбутнє. План команди «Событий» – підготувати для вас наступний випуск на дев'ятнадцяту. Зокрема, дивіться. В очікуванні провокації Ес Бе У побоюється диверсії з боку бойовиків у Луганську та Донецьку. Чи спокійно мине день на фронті, розкажемо о сьомій вечора. На південно-західній залізниці заколот через зміну керівництва. Як це позначиться на обслуговуванні пасажирів найпопулярніших напрямків? Електронні перепустки до зони бойових дій. Як працюватиме система і що тепер робити із паперовими документами? В інтернеті новини повсякчас доступні на сайті «Сьогодні», а в ефірі зустрінемося рівно о дев'ятнадцятій. Не пропустіть і легкої вам п'ятниці.